Єдиний квиток – спроба друга. У Києві знову взялися його впроваджувати. Цей квиток може бути зручним для тих, хто одразу користується двома видами транспорту – міською електричкою та автобусом або трамваєм.
Йдеться про четвертий та п'ятий трамваї на Троєщині, які підвозять киян до електрички, та автобуси п'ятдесят дев'ятий, шістдесятий та шістдесят перший. Вартуватиме квиток шість гривень. Студентка Катерина щодня користується міською електричкою і трамваєм. Вона живе на Троєщині і каже, таким маршрутом їй найшвидше добиратися до університету. А єдиний квиток ще й дозволить заощадити.
Я считаю, это правильно, ну, тем людям, которые ездят. Ну, вот у меня мама, она ездит на работу на Петровку, и с работы тоже на электричке, на трамвае она ездит. И, ну, как бы я тоже езжу, поэтому я считаю, что это очень нужно даже. Ну, это дешевле.
Утім, нововведенням задоволені не всі. Дехто з киян взагалі вперше чує про єдиний квиток.
Єдиний квиток який? Розкажіть, будь ласка.
А о чем это идет речь? У меня пенсионное удостоверение, поэтому мне это, наверное, не принципиально.
Сів трамвай, заплатив за один і за другий вид транспорту, не треба час гаяти.
Система «Единый котел», это пятьдесят процентов оттуда будет красть.
На это пойдут люди, чтобы, ну как, себе, себе сэкономить.
Вартість проїзду в електричці – чотири гривні, а в трамваї та автобусі – три. Тобто на одній поїздці з єдиним квитком можна зекономити гривню, рахують у столичному департаменті транспорту. Таким чином, якщо їздити за цим квитком п'ять днів на тиждень, то проїзд на місяць обійдеться на сотню дешевше, аніж проїзний. Утім, коли шестигривневий квиток можна буде придбати у касах, у департаменті не знають.
Це комплексний підхід, який ми над яким ми зараз працюємо.
Які не можуть порахувати, скільки грошей доведеться витратити на нову транспортну ініціативу міської влади.
Та скільки пішло на що грошей, тобто ми точно не, не зможемо вам надати таку інформацію, тому що е, ну, це великі процеси, тобто процеси, великі і різні процеси.
Утім, запевняють, спеціальні компостери під єдиний квиток – валідатори вже встановлені у всіх транспортних засобах. Пілотний проєкт єдиного квитка чиновники виставили на обговорення на сайті столичної влади. Там можна висловити свою думку щодо новації. Голосування триватиме до першого червня. Діана Караульна, Ян Доброносов, п'ятий канал.